Слава Ісусу Христу! Радий всіх бачити, чути. Вчора у нас було таке велике свято. Двоє людей, два мужа Божих, брати наші, зробили такий надзвичайний крок. Я думаю, що це дуже важливий крок, самий важливий в їхньому житті. Це заключили заповіт з Господом. Ви собі уявіть, що не просто так там окунулися в воду і вийшов мокрий. Але вони заключили заповіт, тобто їхнє життя у тому басейні, в тій воді закінчилося, яке було до того. Вони померли. Символ цього всього, що вони померли для старого життя і воскресли для нового життя. І я думаю, що важливішої події для їхнього життя немає, ніж оце все. Я дякую Богу, що Тарас, він мій друг, я його давно знаю. Я ще пам'ятаю, у них вдома було зібрання. І пам'ятаю, як його дідо, старенький такий, приймав хрещення, мама, сестра. І нарешті Тарас, він теж вступив в заповіт з Богом. І я згадую, як брат Ярема і ще там один брат. Дідо був вже старий, він погодився, щоб його хрестили, але злякався в останній момент. Але вже діватись не було куди. Брат Ярема взяв його, ще там з одним занесли в воду, окунули. І так він хрестився, да, то було весело. І я прийняв хрещення в 95-му році, теж 10 липня вступив в заповіт. Вже роки так летять, знаєте, дуже швидко. Мені, я не знаю, скільки то мені було, 28 чи 27 років тоді. А тепер мені вже 56 років. Як то часи минуло, всяке було у житті в християнському. Не можна сказати, що все було гладко, бо гладко нема нічого. І я хочу сьогодні зачитати одне місце з Писання, яке Бог нам залишив.
Яків, раб Бога і Господа Ісуса Христа, 12 племенам, які в розсіянні, вітаю. Брати мої, майте велику радість, коли попадаєте в різні випробування, знаючи, що випробування вашої віри розвиває терпеливість, а терпеливість нехай має досконалу дію, що ви були досконалі та бездоганні, щоб нічого нам не бракувало. Якщо комусь із вас бракує мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім щедро і не докоряє, тож буде йому дано. Та нехай просить з вірою, без жодного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, котру підіймають та женуть вітри. Така людина хай не думає, що отримає щось від Господа, адже двоєдушний чоловік непостійний на всіх своїх шляхах. Гарні слова, якщо так почитати. Брати мої, майте велику радість, коли попадаєте в різні випробування. Ви знаєте, я думав над цими словами і інколи думав, ну як радіти? Інколи випробування бувають і боляче. Ну ти де ж ти ногу вломив, тобі ну що, ти будеш радіти? Але можеш радіти, бо ти голову не вломив. І живий залишився, лише нога пострадала. Як подивитися? І що цікаво, я дивився, всі мужі Божі, вони проходили дуже важкі випробування. Дуже важкі випробування. Взяти Давида. Був найменший син. Ви знаєте, що у нас до найменшого якось ставляться з такими поблажками, правда? Там, то маленька дитина, всі діти за ним дивляться, щоб його якось не образити. А Давид що він робив? Пастухом був. Іди паси вівці, отару паси. Ні, щоб там якусь на тобі найкращу забавку, на тобі ще щось, паси вівці. Нюхай то все, розумієте? І не просто, то ж не так, як то зараз, знаєш, я якось бачив ферму таку, що там чистіше, ніж в любій хаті. Пахне фіалками, музика грає, корови стоять, прокрутило, їх помили, почесали, масаж зробили. Тоді такого не було. Він жив десь у лісі, спав десь в кошарі. Мені приходилося колись пасти корови.
Малим був і захотіли заробити гроші, бо колись колгоспи платили за те, що ти пас, там можна було за літо заробити 500 рублів совєтських тих. І <laughs> ми пасли, це я вам скажу, що це не весела штука пасти худобу. Там була одна така корова з перев'язаним рогом, ізолентою. <laughs> І вона, як мене бачила, я все тікала, вона чуть все за мною бігла, розумієте? Я на дерево лише виліз. <laughs> Така була вперта корова. Дуже було важко, але ми то витримали. І ось Давид, почалася війна, там Саул був царем, і Бог каже, ти будеш царем. Прийшов пророк Самуїл, помазав його. І що, він став царем? Став. Але не зразу. Скільки він пережив, поки він зійшов на трон. Хай Бог милує, але він пережив. Його і гнали, і він ховався, і дурним прикидувався. Що не було тільки з Давидом. Але подивитися, яким він став царем. Що Бог сказав про Давида? Хто пам'ятає? О, муж по серцю моєму. Уявляєте собі, що таке випробування? І він, я думаю, не радів тоді. Ну як мене помазали царем, а мене той гонить, той обіжає, той і все інше. І все життя його було таке, розумієте, не гладке, якщо подивитися. І сини загинули. Уявляєте собі? У нього було сини і загинули. Правда, він згрішив. Він знав, за що він поніс це покарання. Але життя не було в нього легке взагалі. І тому Ісус сказав, що хто хоче йти за мною, той буде так само гонимий, як і я. Ви знаєте, що цей світ, ми живемо в цьому світі, хоча ми є люди неба, ми покаялися, прийняли Ісуса Христа. Це не наша земля. Наша земля – небо. І прийде нова земля, нове небо, і там не буде ні сльози, нічого не буде. Там буде радість. Ми будемо бачити Бога живого. Зараз Бога живого ми можемо бачити тільки у діях, в природі, в чому-небудь. А там ми побачимо живого Бога, як Він є. Тому що якби зараз ми побачили, ми б зразу і вмерли. Ви знаєте, милість Божа дуже велика, все рівно, які би в нас не були випробування, Бог дає можливість і полегшення всяким випробуванням.
Знаєте, у мене цей місяць якісь одні випробування були одне за одним, одне за одним. І я одне зрозумів, що я ще так не молився, як цей місяць. Чесно кажу. Так не бодрствував, як цей місяць. Бог мені показав, для чого це все було дано. Вроді важко. Дуже важко було. І знаєте, так якось я казав, що є біла полоса, є чорна полоса. Є час розкидати каміння, є час збирати каміння. Але Бог сильний, Він дає полегшення, Він дає радість. І я зараз стою тут, живий, майже здоровий, бо здорового, я думаю, <laughs> немає людини в цьому світі. І можу славити. А ви собі уявіть, сьогодні співали пісні, що Бог нас пробудив, але дехто і не пробудився, дехто й помер, дехто й не міг прийти. А ми прийшли своїми ногами, які б не були випробування, ми повинні завжди дякувати Богу. І ви знаєте, чому ще треба радіти? Тому що, от дивіться, випробування мають всі, правда? Як і віруючі, так і невіруючі. Але невіруючі тут погано живуть, може й добре, а умруть і в пекло підуть. А ми, хоч маємо тут випробування, ми, якщо й помремо, ми пристанемо перед Богом, ми підемо в рай. І це вже тішить нас, що ми не зря тут страждаємо. І що цікаво, що наша віра, вона росте в той момент. Ми починаємо довіряти Богу. Взяти, наприклад, Авраама. Уявляєте, він чекав, пам'ятаю, дуже довго чекав. 100 років у нього народилось, по-моєму, син його Ісаак. І Бог каже, візьми і приведи його в жертву. Уявляєте, скільки чекати? Він навіть жінці, я думаю, не сказав, що він, куди він його повів. І він, не задумуючись, Бог йому сказав, він ранку взяв сина, взяв дрова, взяв осла і пішов приносити його в жертву. Він його вже зв'язав, хотів зарізати. І тут Бог стримав його. І він побачив барана, запутаного там. І ви уявляєте, що він знав, довіряв настільки Богу, що він собі думав, якщо Бог навіть його й забере, але Бог сказав, що буде нащадок, значить він і воскресить його. Настільки мати велику довіру Богу.
Давайте встанемо на наші ноги, помолимося, щоб Бог нам дав можливість переносити всяке випробування і бути переможцем у цих випробуваннях з Божою допомогою. Господи, дякуємо Тобі за Твою велику милість, за Твою велику любов, що Ти нам дарував цей день, Господь, що ми живі, Господи, прийшли своїми ногами, прийшли, ми можемо бути тут, славити Тебе, величати Тебе. Дякую Тобі за всі випробування, які Ти нам даєш, Господи. Допоможи нам перенести, Господь, ці всі випробування, Господь, і встояти, Господь, в вірі, довіряти Тобі до кінця, Господь. Як би не було нам боляче, як би не було нам прикро, але Ти є Бог суверенний, Ти нас створив, Господь, і ми залежні повністю від Тебе, Господи. Хай Тобі буде слава за все. Амінь.